Гроші під ногами. Черкасці масово збирають каштани. І не задарма. За кілограм коричневих плодів у пунктах приймання правлять щонайменше сімдесят копійок. Бізнесом на каштанах займаються і дорослі, і малі. Усі подробиці у Юлії Доброскок.
Каштанову алею в середмісті пан Микола вже обійшов уздовж і поперек. Завдання в чоловіка надважливе – між листям на землі відшукати якомога більше плодів дерев.
Собираюся, бачите, цілий, цілий день ось.
Скільки вже кілограмів? Навіщо йому стільки каштанових ядер, не зізнається, куди потім їх подіне, теж не говорить. А от ще одна мисливиця за коричневими плодами більш балакучіша. Збирає їх, каже, для додаткового заробітку. Де приймають їх?
А там де бумаги.
Йдемо перевіряти у найближчий пункт прийому макулатури. Тут кажуть, що каштани люди зносять щодня, мішками. Хоч врожаї цьогоріч менші торішніх.
В цьому році здають менше, в день по мішку півтора.
Куди потім дівають назбиране – таємниця і для Лідії Григорівни.
Я, ви знаєте, навіть не знаю, чесно.
Не знають і черкаські фармацевти. Припускають, що каштани закуповують на експорт або на переробку в інші регіони, бо з них виготовляють ліки.
В основному це мазі, це гелі для зовнішнього застосування, ну і відповідно можуть застосовуватися або в краплях, або в таблетках.
Каштани, говорить Олег Борисенко, йдуть в основу ліків від варикозу, геморою та набряків. Але жодна фармацевтична компанія на Черкащині їхньою переробкою не займається. Як правило, для виробництва ліків із каштану купують уже готові компоненти. Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА Новини.